Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже важливу партію, яку було зіграно в сьомому турі матчевого протистояння чоловічої збірної України проти збірної Узбекистану. Українці грали проти чинних олімпійських чемпіонів. Дуже молода та потужна збірна Узбекистану за рейтингом значно переважала українців. Але, як ми вже бачили, на цьому турнірі не завжди рейтинг грає вирішальну роль. Збірна Сполучених Штатів також переважала Україну, але перемогли саме наші спортсмени. Тому, незважаючи на загальні негативні прогнози, все ж таки вірилося, що українці зможуть нав'язати боротьбу узбекистанським гросмейстерам. Одною з головних стала партія на першій дошці, в якій лідер узбекистанської команди Нодірбек Абдусатторов грав проти першого номера України Андрія Волокитіна. Цікаво, що саме в цей день, 18 вересня, Абдусатторову виповнилося рівно 20 років. Подивимось, як грав ювіляр у цей визначний для себе день. Е4 зіграв Абдусатторов, С5 сицилійський захист, кінь F3, D6, D4, розмінялись, кінь F3, кінь C3 і А6. Варіант Найдорфа. Слон С4 грає узбекистанський гросмейстер, наш шахіст ставить пішака на Е6 і після слон Е3 розвиває слона на Е7. Профілактичний відхід слон Б3, Б5 і А3. Хід, який доволі часто використовує 14-й чемпіон світу Володимир Крамнік. 2-0 зіграв Волокитін після ферзь Е2, слон Б7, F3, укріплюючи центрального пішака, кінь БД7, і тут Абдусатторов нарешті зробив довгу рокіровку. Чорні ставлять коня на С5, нападаючи на слона. Раніше в цій позиції грали Ж2, Ж4, як, до речі, було в партії Крамнік-Грищук, Лічес, 2021 рік. Але в нашій партії білі вирішили зберегти слона, відійшовши на А2. І на цей новий хід Андрій Волокитін реагує не дуже вдало. Очевидно, що чорним прийшов час розвивати свого ферзя. Але куди поставити свою найсильнішу фігуру? Найкращим варіантом було несподіване ферзь b6, розташовуючи ферзя на одній діагоналі з потужним чорнопольним слоном білих. Але якщо білі зіграють b4, нападаючи на коня, і у випадку його відходу відходять своїм конем з відкритим нападом на чорного ферзя, то несподівано буде ферзь c7. Чорні жертвують свого коня, але контратакуючи коня білих, починають турбувати білого короля. Якщо білі намагатимуться зберегти матеріальну перевагу, відійшовши конем на b3, то c4, далі взяття на а3 з шахом і після ферзь c5 загрожує ферзь b4. У білих дуже великі проблеми. Тому об'єктивно тут краще зіграти кінь Е6, повертаючи фігуру після взяття шах король h8, але й тут, після кінь d5 забираємо слон d5, тура а b8, Незважаючи на нестачу пішака, у чорних дуже хороша позиція і реальні шанси всерйоз потурбувати короля білих. Але Андрій Волокитін зіграв інакше. Він поставив ферзя на А5. Здається, що ця позиція більш безпечна. Білі просто не можуть грати Б4, втрачається пішак А3 з шахом, але Абдусатторов ставить свого ферзя на Е1. І тепер чорному ферзю вже по діагоналі Е1 А5 опонує його білий колега. Тут створюється очевидна тактична загроза кінь d5, характерна для подібних позицій з діагональним протистоянням ферзів. Але цікаво, що Волокитін міг цілком проігнорувати цю загрозу і зіграти тура fc8, щоб у відповідь на кінь d5 не бити ферзя, а забрати коня, жертвуючи ферзя за дві легкі фігури. З одного боку, у білих велика матеріальна перевага, але з іншого є конкретні загрози з боку чорних. Передусім це Е5, проганяючи коня, і далі кінь Б3 – це не лише вилка, але й просто мат. Коротше кажучи, тут нас чекала дуже цікава і складна боротьба з грою на всі три результати. Але ця несподівана позиційна жертва ферзя залишилася за лаштунками. Андрій Волокитін вирішив зіграти Б4, але цей хід дозволив йому перекрити діагональ Е1 А5 лише на один хід. Після розміну на Б4 білі все ж таки зіграли кінь Д5, нападаючи на слона і ферзя. Звісно, бити на Е1 погано, оскільки білі в проміжку забирають на Е7 з шахом, а далі б'ють на Е1, отримуючи зайву легку фігуру. Тому Волокитін забирає білого коня своїм конем, додатково захищаючи ферзя, але, звісно, білі б'ють пішаком. І в цій позиції бити на Е1 не дуже добре, тому що після взяття слон d5 розмін відкривається вертикаль Е, і білі це використовують завдяки простому ходу кінь F5. Нападаючи на слона, пішака, у білих дуже велика перевага в ендшпілі. Тому ферзь А4 грає Волокитін, нападаючи на слона, Абдусатторов захищає його королем, і після слон d5 відбувся розмін білопольних слонів, знову вертикаль Е стала відкритою. Білі зіграли кінь F5, слон F6. Подивіться на цю позицію. Здалека може здатися, що у чорних все добре. Дійсно, білий король відкритий, атакувати можна як турою по вертикалі Б, так і насуваючи пішака А, але конкретні варіанти складаються на користь білих. Після ходу слон d4 у них все дуже добре. Якщо забрати на d4, то тура d4, проганяючи ферзя, далі взяття на d5 і у відповідь на загрозу мату тура АБ8 білі ставлять свого ферзя на c3, створюючи свою загрозу ферзь g7, в зручний момент забираємо на d6, і у білих дуже велика перевага. Тому тут Андрій Волокитін зробив єдиний хід, який дозволяє продовжити боротьбу, а саме напав турою на ферзя.
Той відійшов на c3, створюючи тиск на чорного слона. І тут бити на d4 погано. Після тура d4 ферзь b5, тура g4, тричі нападаючи на пішака g7, у чорних дуже великі проблеми. Тому Андрій Волокитін вирішив укріпити свого слона, зігравши кінь d7. Білі пішли b3, проганяючи ферзя, далі забираємо на f6 і нарешті тура б'є d5, відновлюючи матеріальну рівновагу. Звісно, бити туру чорні не можуть, мат на g7. Тому Андрій Волокитін намагається все ж таки атакувати білого короля, ставить пішака на а5, але білі підходять в центр іншою турою. Після а4 ставлять туру на а5. Слід сказати, що до цієї позиції суперники підійшли з зовсім різними показниками на годиннику. У Абдусатторова в цей момент було дуже багато часу, а Андрій Волокитін вже встиг залізти у цейтнот. Об'єктивно кращим для чорних був розмін на а5 і ферзь c5, пропонуючи перехід до ендшпілю, в якому у білих здоровий зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі. Але Волокитін вирішив зіграти інакше. Поставив пішака на d5 під захист коня, але тура d4 і після тура ac8 ферзь d2. Білі досягли дуже великої переваги. Чорні можуть грати як завгодно, але в будь-якому випадку білі забирають пішака А4, збільшуючи свою перевагу. Наприклад, можна було зіграти тура Е5, після тура Д А4 ферзь F8, кінь Д4, і позиція білих просто чудова. Всі фігури у грі, зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі. Але під тиском часу Андрій Волокитін вирішив знайти якесь тактичне рішення цієї позиції і зробив хід тура С4, не побачивши, що після БЦ, а саме так зіграв Абдусатторов, шах тура Б8 нічого не дає. Білі перекриваються турою, залишаючись з великою матеріальною перевагою. Тому після взяття тури Андрій Волокитін просто здався. Ось така прикра для українців партія. Все ж треба сказати, що на цій першій дошці Абдусатторов по ділу переграв свого суперника. Відігратися на інших дошках українцям не вдалося. Вперше на цьому турнірі поразки зазнав Руслан Пономарьов, який програв Жавохіру Сіндарову, а Василь Іванчук та Антон Коробов зіграли в нічию. Таким чином, рахунок 3-1 на користь збірної Узбекистану. На жаль, передматчеві прогнози збулися. Все ж таки, на даний момент збірна Узбекистану значно переважає нашу команду, але українці боролися як могли і достойно програли своєму супернику. У восьмому турі українці зіграють з аргентинськими шахістами. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!